Олена Василівна, е, комісія транслюється в інтернет-мережі.
Доброго вечора, присутні. Доброго вечора, ті, хто нас бачить. Починаємо засідання, позачергове засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, власності, антикорупційної політики, врядування, депутатської діяльності та етики. До порядку денного у нас на розгляді одне питання щодо доопрацювання рішень міської ради, прийнятих зі змінами на пленарному засіданні тридцять сьомої чергової сесії Миколаївської міської ради скликання двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Тобто, шановні колеги, з, з вами допрацьовуємо файл ес ес ді нуль три, це про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради міська лікарня номер чотири та затвердження відповідно статуту у новій редакції, а також файл ес ес ді нуль тридцять шість про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради Центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять та затвердження статуту в новій редакції. Пропоную в порядку зачитування так і розглядати пункти порядку денного. На зв'язку у нас очільник управління охорони здоров'я і заступник, я бачу просто на по відео. Доброго дня. Щодо внесення змін. У мене є пропозиції, я якби думаю, що вивчила питання, як могла. Шановні колеги, прошу послухати і, в принципі, якщо будуть пропозиції, висловити. В частині файла ес ес тридцять три і внесення змін до статуту міської лікарні номер чотири. Із вводного. Колись нами було створено у закладах медицини міста Миколаєва, це міська лікарня номер чотири, номер один, номер три, номер п'ять, міська лікарня швидкої допомоги, міська дитяча лікарня номер два і пологовий будинок номер три, спостережні ради. Строк яких можна вважати вичерпаним, і більш того, було прийнято відповідні зміни постановою дванадцять двадцять один від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Постанова ця ввела нові порядки і нові терміни, і нові, скажімо так, положення і особливості створення вже не спостережних рад, а наглядових рад. Тобто станом на зараз в місті Миколаєві можна вважати, що не діє жодна із спостережних рад і не утворена жодна із наглядових рад. Зміни до статутів ми з вами вспіли, встигли внести в статути міської лікарні номер один, номер три і номер п'ять. Це було зроблено відповідними рішеннями ще у дві тисячі двадцять третьому році, травні дві тисячі двадцять третього року і в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Станом на зараз жодна із наглядових рад не створена. Чому не створена? Тому що, якщо читати постанову, то законодавча, скажімо так, сто відсоткова необхідність її наявності саме на зараз, начебто і не виникає. Але нам з вами слід, ну, думати і вважати, що наглядова рада – це орган, який створюється, там є певний перелік, для чого він створюється згідно положення, але в основному це створюється для прозорості таких закладів, для взаємодії з органами місцевого самоврядування, і, в принципі, це якраз те, що від нас вимагає рух до Європейського Союзу. По суті, це європейська практика. Зараз у нас, до прикладу, створюється наглядова рада комунального підприємства «Миколаївський водоканал», тому, в принципі, медичні заклади мали б мати ці наглядові ради. Це таке вводне. Якщо я щось не так сказала, то прошу представників управління охорони здоров'я мене поправити або доповнити.
Ні, все правильно, без питань. Все точно.
Дякую. Тепер переходимо до розгляду саме проєктів рішення, які були предметом розгляду на минулій сесії. Щодо міської лікарні номер чотири. У мене є пропозиції щодо змін, внесення змін в рішення і внесення змін до статуту. Перше, це йдемо до рішенню. Після пункту три, ну, до цього ми його залишаємо без змін, доручити, ставимо, ні, починаємо з пункту один два, пункту сім сім статуту комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради лікарні номер чотири. Нам було запропоновано викласти в редакції, що пункт сім сім. На підприємстві може створюватися наглядова рада. У мене пропозиція, що на підприємстві утворюється наглядова рада, порядок утворення, права, обов'язки наглядової ради і типове положення про неї затверджується Кабінетом міністрів України. Далі, якщо ми з вами як власник, а власник медичних закладів є Миколаївська територіальна громада в особі Миколаївської міської ради, то доцільно буде пунктом чотири доручити управлінню комунального майна Миколаївської міської ради протягом в термін до двох місяців дати прийняття відповідного рішення розпочати процедуру, провести організаційні дії по утворенню наглядової ради комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради міська лікарня номер чотири. Такі в мене пропозиції. Чи є зауваження, заперечення, пропозиції?
Управління охорони здоров'я підтримує таку пропозицію.
Дякую. То можемо ставити на голосування.
Шановні депутати, прошу вас проголосувати за рекомендацію, оголошену головою постійної комісії щодо внесення змін до, до прийнятого рішення міської ради файл С С Д нуль тридцять три.
Кинет четкую формулировку, что мы ставили решение. Ну, таком моем.
Дякую. За результатом голосування за чотири, проти нуль, утримались нуль. Рекомендацію прийнято.
Дякую. Тепер ми переходимо до розгляду файлу С З Д нуль тридцять шість. Це е, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять. Е, пункт статуту комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради. Редакція, яка була запропонована на сесії. На підприємстві може створюватися наглядова рада, порядок утворення, права, обов'язки наглядової ради і типове положення про неї затверджується Кабінетом міністрів України. Крапка. Далі пропоную доповнення. Рішення про утворення наглядової ради приймається Миколаївською міською радою. Чому задасте питання, чому у нас різні редакції? Тому що це залежить від, як це сказати, статусу, в тому числі цього некомерційного медичного закладу. Тому що в ньому раніше не створювалась спостережна рада, тому йдемо за аналогією. Там, де були спостережні ради, необхідність наглядової ради за замовченням має бути, вони не створювалися, пізніше Миколаївська міська рада визначить це необхідністю їхнього утворення. Чи є зауваження, пропозиції, доповнення?
Ні, управління підтримує дану пропозицію.
Дякую, Катя, ставимо на голосування.
Шановні депутати, прошу вас проголосувати за рекомендацію, оголошену головою постійної комісії щодо файлу С С Д нуль тридцять шість.
Да, обязательно, чтобы она четко.
Дякую. За результатом голосування за чотири, проти нуль, утримались нуль. Рекомендацію прийнято.
Так, шановні колеги, шановні присутні, і далі ми повертаємося до чого, до того, що, що я говорила спочатку, що у нас вже були прийняті ряд рішень, е, які стосу, ну, стосувалися внесення змін і в статути е, в таких же самих закладах. Тому доцільно було б зробити однакові редакції статутів в частині визначення наглядових рад, і тому я пропоную доручити управлінню охорони здоров'я внести відповідні зміни, ну, за аналогією, ми розуміємо, про що говорить, в частині обов'язковості створення наглядових рад в статути міської лікарні номер один, номер три, номер п'ять. Заперечуєте?
Ні, управління не заперечує.
Катя, тоді ставимо на голосування.
Шановні депутати, прошу вас проголосувати за рекомендацію, оголошену головою постійної комісії.
Дякую.
Іменно її форму.
За результатами голосування за чотири, проти нуль, утримались нуль. Рекомендацію прийнято.
Далі, ще одна пропозиція управлінню, тому що у нас є визначення термін власник, далі у нас є засновник. То, в принципі, це тотожні поняття, це ми маємо на увазі територіаль... Миколаївська міська територіальна рада в особі Миколаївської міської ради, але різні органи діють в частині реалізації прав по наглядовим радам і обов'язків. І тому в мене ще пропозиція є управлінню комунального майна розпочати процедуру утворення наглядових рад в тих закладах після зміни до статутів. Ну, щоб це йшло по логіці.
Зрозуміло, так.
Дякую. Якщо нема зауважень, заперечень, ставимо на голосування.
Не, нема зауважень.
Шановні депутати, шановні депутати, прошу вас проголосувати за рекомендацію, оголошену головою постійної комісії.
Нам фразу цю дайте, хай буде це на камеру.
Дякую. За результатами голосування за чотири, проти нуль, утримались нуль. Рекомендацію прийнято.
Дякую. В принципі, порядок денний комісії.
Олена Василівна, можна питання?
Так.
Можна запитання? Да, було так чутно з перервами, а можна саме формулювання нам надати, щоб ми внесли в текст, внесли в проект рішення?
Який файл? Чи О Б два?
Е, обидва.
Так, беремо файл С С Д нуль тридцять шість. Розгля... Пункт даного,
сім дев'ять.
це статут сім десять, а пункт проєкту рішення один два, розділ сім Статуту комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради Центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять доповнити наступним пунктом.
Угу.
Відкриваються дужки. сім крапка десять. На підприємстві може створюватися наглядова рада. Порядок утворення, кома, права, обов'язки наглядової ради і типове положення про неї затверджується Кабінетом міністрів України. То крапка. Рішення про утворення приймається Миколаївської міської ради. Рішення, вибачте, рішення про необхідність утворення наглядової ради приймається Миколаївською міською радою.
Зрозуміло.
Це перший проєкт рішення. Ну, тепер ми переходимо до файлу С С Д.
Е, Пані Олено, о, пані Олено, пані голово, скажіть, будь ласка, ви сказали, я б зрозуміла правильно, що може утворюватися зараз? Не утворюється обов'язково, а може утворюватися.
Може утворюватися, тому що це е, як це?
Центр первинної допомоги.
Так.
Мгм.
Так, тепер файл, тому що на цьому, на таких закладах не були утворені е, спостережні ради. Це так, для аналогії. Тепер переходимо до файлу ес ес де нуль тридцять три. Пункт один два рішення. Пункт сім сім Статуту комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради міська лікарня номер чотири викласти в такій редакції. Відкриваються лапки. сім крапка сім. На підприємстві утворюється наглядова рада. Порядок утворення, права, обов'язки наглядової ради і типове полеж-, положення про неї затверджуються, а, Кабінетом міністрів. Далі у нас після пункту третього, е, з'являється пункт четвертий. Доручити управлінню комунальної, комунального майна Миколаївської міської ради термін до двох місяців з дати прийняття відповідного рішення розпочати процедури, провести організаційні дії по утворенню наглядової ради комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради міська лікарня номер чотири. Пункт четвертий, е, відповідного рішення стає пунктом п'ятим. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії міської ради, е, за текстом.
Зрозуміло, дякую.
Дякую. Порядок вичерпаний. Всім дякую. Гарної тихої ночі.
До побачення.
Да, дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення, всім тихої ночі.
Гарного вечора.